Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І у нас сьогодні з вами знову розпаковочка. Час від часу мені трапляються посилочки, тож я вам завжди показую, що я отримую. Бувають щемливі розпаковки, бувають різні. Сьогодні у мене отримано дві посилки. Я би сказала, що це поєднання радісної і щемливої. Радісно-щемливий день сьогодні для мене, тому що людська доброта не перестає мене вражати, я вам скажу так. Сьогодні посилка перша, це з Київщини, від пані Людмили. Скажу вам відразу, що чомусь мені трапляються саме жінки з цим іменем. Людмила Миколаївна мені той раз прислала посилочку, цей раз пані Людмила, на жаль, не знаю, як її по батькові, але дуже і дуже їй вдячна за цю посилочку. Я її вже розкрила, подивилася. І погляньте, що лежить тут. Що зараз саме весною дороге для нас. Що для нас саме дороге, та ще для жінок. Звісно, що квіти. Вони зараз навкруги нас. Все оживає, все квітне, бо прийшла весна, яку ми довго чекали і нарешті дочекалися. І ось квіточки. У мене й голос дрижить, я відчуваю, тому що квітка для мене, це, знаєте, це дуже важлива річ. Я думаю, не тільки для мене, а взагалі для жінок, які полюбляють квіти. Та й для чоловіків, які їх полюбляють, то теж дуже це щемливо, дуже радісно. Так, я розумію так, що це жоржина. Погляньте, який корінчик, як він запакований гарно. І перезимував він гарно. Ні, мабуть, я знаю, що пані Людмила обіцяла мені жоржинки, але окрім жоржинок, вона мені поклала ще й гібіскуси. Тож зараз я дивлюся і думаю, жоржинка вроді не так виглядає, бо вона, як я пам'ятаю, ще з дитинства мама їх вирощувала, то бульби були. О, оце точно жоржинка. Погляньте, яка красивюща. Який корінець гарнесенький. З такою любов'ю запакований. У вологу тирсу. Дуже гарно зберігся він зимою у пані Людмили. Жоржинка – це взагалі квітка мого дитинства. Знаєте, мама завжди садила жоржини, дуже їх любила.
Тож моє дитинство – це саме з жоржинами, гладіолуси та жоржини. Інших квітів якось у нас і не було. Про троянди мова не йшла, вони з'явилися вже пізніше. Тож буду доглядати, з любов'ю доглядати цю жоржинку і згадувати пані Людмилу з Київщини, яку взагалі не знаю. Але її доброта долетіла й до моєї Тростянеччини у вигляді ось цих квіточок. Дуже я рада, що отримала цю посилочку. Знаєте, весна – це пора надій, пора розквіту. Завжди ми чекаємо весну з нетерпінням. А в цьому році вона взагалі для нас хвилююча, ця пора. Так, це у нас гібіскус, я так розумію. Не буду його дуже розпаковувати, бо обіцяють заморозки на 3 дні. Сьогодні в нас тепленький день, а обіцяють 3 холодних дні. Тому я розпаковувати не буду, бо буду все це садити лише через 3 дні. О, я зрозуміла, це в нас жоржинка, це у нас гібіскус трав'янистий і це у нас гібіскус деревоподібний. В цьому році я була у дочки, гостювала. І ви знаєте, такі красивющі гібіскуси, я на них звернула увагу. Ну такі ж красиві вони, різнокольорові. Квіточки опадають кожного дня, тобто він оновлюється і кожного дня квітне по-новому. Дуже гарна квітка, дуже красива, тож я пані Людмилі дуже і дуже вдячна. Взагалі мені не можу згадати, вибачте, я не можу згадати, як на українській мові звучить слово «везе», повезло. Мені дуже повезло з людьми, саме з квітникарями. І мені згадується, ось саме зараз згадався той момент, коли ми 3 роки тому, саме в цю пору, рівно 3 роки тому, виїхали з окупації і поїхали, як я говорила, на край землі. Поїхали на Львівщину. Там добрі люди допомогли нам влаштуватися, все було непогано, але ви знаєте, туга за домом, вона перевищувала все на світі. І думав тільки про дім, коли його звільнять від окупантів, всі ці помисли були тільки про те. І ось 26 березня звільнили Тростянець мій рідний.
І буквально проходить, ви знаєте, тижнів зо два, а ми ще знаходились на Львівщині, і я читаю в соціальних мережах: жінка, трояндар з Одещини, Ольга Чеботарьова, пише такий пост у Фейсбуці: «Надам троянди визволеним містам». Ви знаєте, мене цей пост так збудоражив, так я, ой, думаю, мені б же так хотілося у своє місто, воно у нас таке зруйноване, особливо, ви знаєте, особливо дуже щемливий вигляд мала <clears throat> після окупації наша площа центральна. Вона називалась площа 40-ї армії. Була усаджена вся трояндами. Але там російський мир розмістив свою техніку, нарили окопів, вони повністю зруйнували цю площу. Вона такий мала страшний вигляд, всі ті троянди, звісно, пропали. Все вони перерили, все вони переколошматили. А я така наївна думала, що ось я в людини попрошу ці троянди, і ось ви звільнили місто, і ми їх там посадимо, і яка ж це буде краса. І пишу ж я цій Олі Чеботарьової жіночки, якої я взагалі не знаю. Пишу, чи а не надасте ви трояндочок для міста Тростянець? Що ж ви думаєте? Ця людина пише: так, звісно, для Тростянця надам, але у мене умова, аби їх посадили на вашій площі. Вона, видно, знала про нашу площу, бо по всіх телеканалах показували на той момент наше зруйноване місто. Я ж пишу, а сама знаходжусь далеко від дому, пишу нашому мерові, чи можемо ми отак і отак прийняти від пані Олі троянди і посадити їм на площі. Він мені відповідає, розумієте, що не можемо ми зараз посадити, тому що площа не в тому вигляді, щоб на неї садити. Можемо хіба що прикрасити міський парк. Я пані Олі так і написала. Ви знаєте, що готові прийняти, але будуть садити ваші троянди в парку. Ви не повірите, ця жіночка надіслала для мого міста 200 троянд. І їх посадили в міському парку. Вони і зараз там ростуть, радують око людське. Наші українські люди вражають, по-доброму вражають. Після того вже я повернулася до Тростянця, трояндочки були висаджені без мене.
Але я з теплотою в серці згадую цю людину. Потім я вже повернулася на роботу, на роботі всі такі були теж радісні, але дуже всі хотіли, щоб і наша лікарня, яка була зруйнована, щоб вона теж була заквітчена. І тоді я звернулася знову ж таки у соціальних мережах, вже я звернулася з постом в групі «Трояндовий сад» з проханням, чи не можете ви, дівчатка-трояндарі, надати троянд для того, щоб заквітчати Тростянецьку міську лікарню? І що ж ви думаєте, знову відгукнулися. Відгукнулася вже на цей раз не одна жіночка-трояндар, а відгукнулося дуже багато. Це і Роман Калинчук, і Наталія Існюк, і Світлана Антоненко, а також Тетяна Бубнова. Дуже вдячна цим людям, тож я згадую всіх з великою теплотою. А тепер посажу в своєму квітничку ось квіти, подаровані пані Людмилою, і теж буду згадувати її з теплотою в серці. Ось і вислухали ви мою розповідь, не знаю, чи було вам цікаво, але ви знаєте, я згадала і мені на душі тепло. Ось і поділилася я з вами однією посилочкою. До речі, сьогодні у нас дуже гарний і теплий день. Я півдня займалася квітами, стригла лаванду, воно ще лежить у мене у відрі. <laughs> Не доробила справу, бо дуже поспішала ділитися з вами. Обрізала ще трояндочки, бо дуже вони пошкоджені в цьому році. Милувалася півонійками, які вже гарно повистромляли свої носики, але гряде мороз, тож треба їх якось захищати. Хоча вони красненькі, тож говорять, що коли вони ще не набирають зеленого кольору, а ще вони червоненькі, то вони морозу не бояться. Але буду де молоденькі, буду їх трішечки прикривати. А зараз ідемо, і я ж вам таке покажу, яка ж друга посилочка. А друга посилочка знову ж таки від шановної Людмили Миколаївни з Харківщини, яка знаходиться за 25 кілометрів від кордону. Ми за 30 від кордону з Руснею, а вона за 25. І людина ось ділиться продуктами харчування. Вона знову прислала мені посилочку з продуктами. Ой, Людмила Миколаївна, ріднесенька. Людина, яку взагалі не знаю, але ми спілкуємося зараз з нею по телефону. Цікавимося, як справи одна в одної, як ми переночували, як ніч перенесли, як день пройшов. Борошно.
Макаронні вироби, вівсянка, консерва м'ясна, квасолька, борошна, будемо паски пекти. Дуже вдячна Людмилі Миколаївні. Людина відчуває, що я цього потребую. Тож велика їй дяка, велика шана жіночкам нашим українським, які діляться, може, й маючи зовсім небагато чогось, але вони діляться. Тож дуже велика дяка двом Людмилам, які сьогодні нагадали ж таке знову про те, що добро існує. І щедрість наша українська теж існує. Тож я ще раз дякую, шановні Людмилочки, дякую вам, до землі вклоняюся вам, шановні. Чекаємо на перемогу. Будемо заквітчувати нашу землю, будемо лілеяти квіти, які вирощуємо. Сьогодні, до речі, одна з продавчинь квітів із Сумщини, теж зовсім недалечко тут живе, написала в соціальних мережах, закликала купляти в неї квіти, заквітчувати землю. І взагалі, якщо комусь щось хочеться, то робити це сьогодні, не відкладати це на завтра. І я з нею, ви знаєте, згодна. Тож на все добре, до нових зустрічей!